17-річній дівчині завдали двох ударів ножем у легені та серце. Тіло загиблої знайшли ще 26 червня. І з того часу поліція відпрацювала кілька версій злочину. Оперативники перевірили кілька десятків людей, які того дня спілкувалися та бачили вбиту.
Було встановлено, звичайно, повний сценарій, чи повна картина дня дівчинки потерпілої, де вона була, з ким відпочивала, з ким спілкувалася, з ким спілкувалася по телефону, з ким спілкувалася в мережі інтернет.
У ході слідства з'ясували, що на дівчину напав місцевий 16-річний юнак. Він вже зізнався у скоєному. Розповів, що пішов за жертвою, а коли та обернулася, вдарив ножем.
Це студент або учень другого курсу Вишнівецького училища по спеціальності кухар. Він також перебував, як і потерпіла, на святкуванні Дня молоді. В подальшому він з одною і з другою компанією розпивали спиртні напитки. Близько 23-ї години він знайшов ніж.
Після вбивства студент втік, злякавшися фар проїжджаючих повз машин. Неподалік місця злочину юнак загубив запальничку. Чому напав на випускницю, затриманий пояснити не може.
Мети наміру, на даний час ми ще чітко не знаємо, з якою метою, чи з метою вступити з нею в статеві відносини, чи з інших мотивів.
Після вбивства затриманий продовжував займатися буденними справами. Відомо, що він приходив на похорон своєї жертви. Зараз підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.